Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні подивимось на огляд квітів. Значить, в мене тут асорті, волошка. Вчора вийшло відео про волошку, ви його переглядаєте. Значить, вона відцвітається, але все рівно ви можете бачити останні її квіточки, як вони квітнуть, перед тим, як я зберу, значить, насіння з них. Сьогодні включення по цинія махрова. Значить, вона також медонос. Вчора був інтенсивний дощ вночі, але вийшло сонечко, і це не заважає бджілкам працювати. Хто пасічники, тому приємно буде дивитись на це відео, тому що я полюбляю природу, пасіки не маю, але все рівно насаджую квіти, бо це красиво, цікаво. І, значить, ну, в першу чергу це красиво, за того я їх і насаджую. І, значить, я не проти, що працюють бджілки. Взагалі, більше б людей саджало квіти. Не паліть скошену траву, зірвані бур'яни. Я їх компостую, саджайте квіти, і хай буде планета наша чистою. Ось тут бджілка, скільки вона вже назбирала, нам чудово видно, ви можете бачити. Як на мене, це диво. От це друге включення по цинії, розцвіла вона, цинія F2. Хто мені напише, що погано, якщо порівняти з минулим роком, давайте я додам в опис цього відео перше відео, тобто з F1 я посадив, а потім розмножив. Тут така діляночка десь метр 20 на 2 метри, можна і так сказати. От так зверху. Ви подивіться, скільки квіточок, скільки відтінків. Так, вони вже на такому етапі, що деякі, можна сказати, відцвітають, ну тому що в день плюс 40 буває, тому що жарко на подвір'ї. Ну, в принципі, це природа, цього не змінити, значить, так повинно бути. От такі справи, значить. Кого цікавить, зразу хочу сказати, квіти, бачите, вони можуть бути різні. От такого виду, такого, це просто, як вам сказати, це два різних сорти, значить. От. І вони в мене йдуть суміш, асорті, тобто в мене можна буде придбати по сезону насіння. Сезон це у нас восени, там, в жовтні. Тобто, коли я його зберу, підсушу. Вчора був огляд, хто хоче, переходьте, ознайомлюйтесь, огляд буде на насіння, на це, тому що це цікаво. Це все вирощується власними руками, тобто кожного дня я дивлюсь на ці квіти і, значить, мені цікаво зробити огляд, яке вдалося насіння, подивитись, що з цього вийде.
І, значить, і от вийшло в цьому році так, і я задоволений результатом. Це ми дивимося з іншої сторони, от, а оце лицева, тому що вони на схід сонечка дивляться. Значить, от вийшло таке відео. Тисніть лайк, підписку, якщо кого цікавлять питання, коментуйте, відповім.